Капеланське благословіння на перше люте двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо про те, як відбувався суд у Пилата над Ісусом. І Ісус там теж нікому нічого не відповідає і мовчить. Але Пилат, як людина розумна, бачить, що його видали з заздрощів, і вини на Ісусі немає. Але бачите, як ті, хто мають владу, її насправді не мають. Бо коли толпа закричала «Розіпни його» на питання Пилата, яку ж вину він е, зробив і що він зробив, е, то толпа без звинувачень почала кричати «Розіпни, розіпни». І цієї толпи він злякався. Злякався для того, щоб е, не втратити владу, не втратити рівновагу, не втратити повагу у толпи, у натовпа, якого він сам не поважає. І ще вчора там, чи позавчора він там вісімнадцять людей жертовниками кров'ю перемішав. Тобто не дивився на них, або заколот би, який Варнава брав участь, теж придушив. І було у нього і військо, і влада, але, бачите, не було правди і істини в його серці. Він дуже легко праведника, невинного, віддав на смерть. І виявляється, що якраз не було у нього ні влади, ні сили а, в праведності, правильності його внутрішнього стану, як і у Ірода, який а, віддав катуванню і відтяв голову Іоанна Хрестителя. Він то знав, що Іоанн Хреститель правий по відношенню до нього. Але а, це, знаєте, боязнь натовпу або бажання натовпу догодити, буде таким, знаєте, перед натовпом а, славетним. Виявляється, втратили а, всю внутрішню його стержень, божість, праведність, святість. Але Ісус приймає це, цей вирок, да, і йде хресну дорогу, не зважаючи як на суд первосвященників, так і на суд неправедний Пилата, а несе свою хресну дорогу. І врешті-решт Пройшовши ці випробовування, Господь показує, як нібито поразка потім вийде в перемогу. Нам теж сьогодні важко і страшно йти цією дорогою війни, яку нам нав'язав ворог, супротивник, прийшовши нас вбивати. Але як важливо нам продовжувати а, свій шлях в правді і істині. І тоді ворог не встоїть. Божий дотик а, нас підсилить, його послабить, і Господь переможе в цій війні. А його перемога – це є наша перемога. Амінь.